А ви знали, що ті люди, які вірять в Ісуса Христа, вони не побачать смерті? Фізична смерть для них стане просто переходом в життя вічне. І тому Ісус Христос прийшов на цю землю, і Він казав: покайтеся, бо Царство Боже наблизилося. І як не дивно, коли Ісус був на землі, вже було багато релігій. Але Ісус розділив одних на дітей Божих, а других на дітей сатани, при тому, що ті були впевнені, що вони діти Божі. Тому будьте дуже уважні, щоб не втратити саме важливе, що дає нам Господь, це вічне життя. Нам потрібно вивчати Слово Боже, нам потрібно приєднуватися до живої церкви, каятися і продовжувати діло Христа, завойовувати душі для Царства Божого. Якщо ви ще не знали цих таємниць Царства Божого, я запрошую вас вивчати Слово Боже. Переходіть за посиланням в шапці профілю, і ми разом будемо пізнавати Бога і зростати у вірі до повного віку Ісуса Христа, щоб разом нам спадкувати Царство Боже.